Вітаю, друзі! Вирішив записати кілька терапевтичних етюдів підряд. Ні, я так задумався не тому, що не <laughs> пам'ятаю, про що писати. Просто третій етюд і далі звучить Soft Notes Jazz New Age from Ukraine. Талановитий збірник, рекомендую. Тричі показав. Ось він звучить. І душа розвертається. І так і хочеться задуматися і сказати: давайте поговоримо. Я іноді мене розпирає від кількості історій, з якими мені прийшлося зустрітися по житті. Життєвих історій. Всяких. Захворювань, ну все-таки я лікар, тому зрозуміло, що хвороби найчастіше те, що приводить нових людей до мене. Але в процесі роботи з цими людьми, коли хвороби навіть відходять уже на другий план, або ми ліквідуємо ті причини, які привели, лікуємо, випливає інший величезний пласт під назвою «Моє життя». It's my life. І ти чуєш такі незвичайні розповіді, просто думаєш, вау! І людина вижила, продовжує жити, пройшла через це. Або не просто через якусь трагедію. От коли я починаю говорити трагедію, зразу спрацює асоціативна пам'ять, я знову ж згадую когось із своїх пацієнтів чи пацієнток. І згадую жінку, яка розповідала, як протягом двох років вона пережила сім смертей близьких людей. І я працював з певною її проблемою, але я дивився на неї, і я потім їй сказав, кажу, ви знаєте, я, можливо, повинен вчитися у вас, як можна пройти через це все і залишитися ось такою. Те, що вона привела, привнесла до мене, там ті порушення ми достатньо швидко ліквідували, але от є щось таке, стержень, який, не дивлячись на те, що тебе життя прогнуло максимально і сказала, в такій ситуації не піднімають голову, не вибираються наверх. Твоє життя тепер страждання. А вона піднімає голову, продовжує жити, викарабкується з цього, і її життя знов бабах! Смерті близьких людей.
Ой, музика навіяла. З цими історіями, історіями, історіями. А є історії, які побудовані на тому, що люди зблизилися і раптом зрозуміли, хтось з них зрозумів, попав в ситуацію, коли відчув, я не з цією людиною. Я, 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 де були мої очі, коли ми перший раз зустрілися? Потім перший рік жили, ну, було ж уже сигнали. Чому я повірила, чи б я повірив? Є й такі. І також слухаєш ці життєві історії, коли розлучаються, розходяться. Біда тоді, коли вже є діти, і вони найбільш немічні в цій ситуації, і їх оці розлучення, події між батьками найбільше по них б'є. Добре, якщо вони вже дорослі і багато чого розуміють, і навіть самі підказують мамі чи батькові, що ну як ти з ним чи з нею можеш жити. Всякі історії. Я чому і витягнув сьогодні Данбара і слова «кому можна вірити», тому що... А... Ой, який клас! Зовсім інша тема зазвучала. Ні, я все-таки вимкну, бо вже на попередніх етюдах мені YouTube сказав «Ау, авторські права, ахтунг». Але тут же зробив посил, автори дозволяють звучання цієї музики на YouTube. Значить, ви маєте право без застережень, не видаляючи свій терапевтичний етюд, використовувати цей музикальний фон. Ну, так як тут забагато трошки звучить приємних <laughs> речей, то я краще ще раз вам покажу, що зараз попробую так, щоб бліки не йшли, що варто слухати для того, щоб піднімати свій настрій. Так, вертаємося до теми, кому ж можна вірити. Зараз я попробую перекинути на... Воно в мене вже в якихось терапевтичних етюдах так дотично звучало, але цього разу я попробую чуть заглибитися, тому що тут є навіть такий етологоеволюційний аспект формування нашого мозку в історичному аспекті за мільйони років, і особливо коли Homo sapiens почали формуватися і жити разом, розвиток соціального мозку. І для того, щоб зрозуміти, чому є слово вірити, не вірити, я вернуся до робіт Робіна Данбара. І зараз я виведу вам на екран основну посил і основну його роботу.
де знаменитий британський антрополог Робін Данбар, займаючись об'ємом мозку, вивчаючи об'єму мозк соціалізованих соціальних тварин, починаючи від птахів, наприклад, чайок, які ведуть також груповий спосіб життя і мають групову взаємодію, і не спускаючись на приматів, вищих, аж до людини розумної, вивів певну закономірність, яка була названа в честь Данбара його числом, так і називається – число еволюційності Данбара, Робіна Данбара. Але ось на цьому слайді я написав слово «магія», доповнивши магія числа еволюційної Данбара. В чому ідея і в чому дослідження самого Робіна Данбара в, в його статтях, в його книгах, одну з них, ну, скажімо так, найбільш персоналізовано, найбільш цікаво, тому що йде мова про індивідуальний і соціальний мозок, персоналізоване мислення, особистісне мислення, взаємодію мозгів, коли ти знаходишся в табуні, стаї, групі, тобто я вживаю слово і тварини, вищі тварини, навіть птахи. Так от, ідея Данбара, яку він доказав в своїх дослідженнях, про те, що наші, наш контроль взаємодії, тобто довірливі, недовірливі, швидкість реакції на людей, ну, як приматів, як і в приматів, залежить від величини розміру нашого мозку. І для людини він є стабільний у цифрі сто п'ятдесят. Попробую розшифрувати. От для інших соціальних тварин, наприклад, для птахів, він значно, значно більший, тому що їхній мозок менший. Чим більше він збільшується, тим кількість контрольованих, ось найбільше підходить слово, контрольованих соціальних зв'язків зменшується. І для людського мозку воно властиве в межах ста п'ятдесяти. Тому далі йде таке доповнення пояснення. Від поселень в неолітичних селах до реального спілкування в Фейсбуці число сто п'ятдесят є незмінним. Ще перекладаю на більш популярну мову. Це число, на яке ми можемо контролювати. Іншими словами, це максимальна кількість людей в нашому житті, якщо ми зараз говоримо про Homo sapiens, про людей, де ми можемо контролювати якісь їхні дії, їхні посили, їхні вислови, їхні інтеракції з іншими людьми, які для нас стають зрозуміли, прогнозованими, що буде робити ця людина в тій чи іншій ситуації, Наприклад, коли я їй дам гроші, позичу гроші, <laughs> чи вона поверне мені їх? Або чи варто мені в стані алкогольного сп'яніння говорити з ним по душах, відкрито, не думаючись, а чим це для тебе скажеться на роботі чи в іншому варіанті. сто п'ятдесят. Соціальні мережі нам пропонують велику ілюзію, що в нас може стати значно більше друзів, ти знаходиш відкритий простір, ти спілкуєшся з величезною кількістю людей, в тебе появляються підписчики, умовно друзі в Фейсбуці і так далі. І Фейсбук <clears throat> в якийсь момент вітає тебе, що в тебе появилося п'ять тисяч друзів. Це велика ілюзія. Магія еволюційного числа Данбара працює. Ми купляємося на, нарцистично купляємося на величезну кількість тих, хто появляється дотично до тебе і починає з тобою в якійсь мірі спілкуватися, але контроль залишається все одно не більше ста п'ятдесяти. Це причому в кращому випадку. Тому друзів може бути три, п'ять, все. Друзів не може бути. Знайомих може бути значно більше. Товаришувати можна бути з великою кількістю людей. Але контролювати, що вони роблять, як вони взаємодіють між собою, так, щоб ти розумів, чи можна йому довіряти, чи не можна, це, не об-, це дуже обмежена кількість людей. Так побудований наш мозок, саме конкретно соціальний мозок, більше того, там навіть конкретні структури. Йде мова про <clears throat> гіпокамп, йде мова про амігдалу. От ці структури, які роблять нас найбільш соціальними, які а, взаємодіють з іншими структурами головного мозку, які мають велику кількість дзеркальних нейронів, в тому числі, наприклад, лобна доля, яка аналізує, віддзеркалює те, що є навколишніх, як правдиву чи неправдиву а, інформацію. Ну, давайте ще популярніше поясню. Людина для вас знайома, ви з нею розмовляєте, ви вирішуєте якесь важливе для вас питання, для вас дуже важлива її відповідь для того, щоб вкладати гроші, міняти роботу, змінювати ще щось, рухатися в якомусь напрямку. Ви її слухаєте уважно і в силу того, що ви добре знайомі, вас в той же час проскальзують, ну, наприклад, усмішка. Як сигнал, який зближує людей, який налаштовує на те, що я тобі довіряю, тому що ти мені не злишся, не кривишся, не, не киваєш головою, не дивишся з-під лоба, а м'яко посміхаєшся. Що це була за усмішка? Мозок з дзеркальними нейронами, суто емпатично включаючи оце Mirror Neurons, він починає дзеркалити, і на усмішку ми відповідаємо усмішку. Але одночасно звернення до цих структур мозку, соціальних мозку, які я сказав раніше, це Амігдала і гіпокамп, і аналізування підвали нашої пам'яті. Гіпокамп такий собі бібліотекар, який порозкидав інформацію по різних полицях і знає, до яких треба звертатися, якщо йде запит. Починає аналізувати, що це була за посмішка. Чи це була стандартний, вибачте за сленг, оскал? Ну, такий, знаєте, коли незадоволена стюардеса, незадоволена ні власним життям, ні те, що робиться в неї сім'ї, зобов'язана з посмішкою роздавати пляшечки води в літаку. А, згадав мирне життя польоту в літаку. А те, коли посмішку надівають, тому що начальник сказав, не будеш посміхатися, вижену з роботи. І оцей оскал, оці тримання губ, і очі злі не сміються, і мікроморщини не працюють на щиру посмішку, нашим мозком точно так же зчитується. Єдине, ми реагуємо на стандартне вираз обличчя як найбільш швидко інформацію, і потім лише, наприклад, через сновидіння, через якісь сумніви, ми, наш мозок доганяє оце зчитане обличчя розмови з близькою людиною, наприклад, який попадає в цифру сто п'ятдесят, де для нас це значимо. Друге, його думка для нас важлива. І що це була за посмішка? Йшла інформація у вигляді «я думаю, треба зробити ось так, ось так, тому що». Це когнітивний елемент, це мислення. Класичне, побудоване по логічному типу, де йде робота мозку, передня доля, потилиця і так далі, поздовжні зв'язки. Але ми отримували і іншу інформацію. Щирість, нещирість посмішки, яка супроводжувала цю інформацію. Я так тільки для прикладу взяв цю посмішку, тому що є дуже багато жестів. Наприклад, оце, що я зробив. Наприклад, ось це. Наприклад, ось це, коли я говорю, і так далі. Тобто ми дуже багато зчитуємо додаткової інформації, яка не одразу піддається логіці. Так от Данбар правий в тому, що наш мозок дозволяє опрацювати невелику кількість людей. сто п'ятдесят – це надто багато, він вивів максимально, що можна для розуміння соціального мозку контрольованих дій. А взагалі, як правило, ми дуже звужуємо цю кількість інформації, і та інформація, яка буде доганяти нас в безконтрольний час, наприклад, під час сновидіння. Коли сновидіння починає нам продукувати якісь сигнали, і це добротна робота для того ж психоаналітика, для психолога, психотерапевта, який витягує і починає оці фрагменти вашого сну зв'язувати в якусь логіку подій вашого попереднього, а значить наступного вашого життя. Чи власний аналіз, чому я сумніваюсь, ну от що мене крутить. І тоді ви виходите на той же самий зв'язок ще з ближчою людиною, наприклад, в сім'ї. А давайте я розкажу про цю ситуацію в сім'ї, як буде реагувати і що мені скаже дружина. І тут знов, якщо чоловік заявляє, чи навпаки, дружина порадиться з чоловіком, чи з дітьми, вже дорослими дітьми.
І тут знов іде ось це подвійне, потрійне зчитування. Робін Данбар правий в тому плані, що ми не можемо контролювати велику кількість людей. Це буде недостовірна інформація, і ми будемо попадати в оці капкани, коли надмірно повірили, довірились людині, ще комусь, неправильно считавши, а додатково якісь сигнали його медового голосу, медом маже, чекає чогось іншого, а говорить і в той же час періодично відводить погляд в сторону. Я це спеціально продемонстрував, щоб по мені вчились, на мені навчалися, які можуть бути сигнали. Чи жести руками, тут дуже багато можна говорити, навіть з елементів нейролінгвістичного програмування, яким я не займаюся, повторю. Але там ця наука розвинута максимально. Я зараз до еволюційності. Кому можна довіряти? Звичайно, лише обмеженій кількості людей, якщо йде мова про ваше особисте. Зараз ми не беремо а, горизонтальні соціальні зв'язки, кому я можу довіряти аж на самому верху і так далі. Це, це дещо інше. Я зараз говорю про дуже особисте життя, наше конкретне життя. Кому можна довіряти і чому ми попадаємо в ці капкани. Ми попадаємо в капкани, тому що людина довіряється за межами числа магії Данбара. І на неї починають впливати ось ці фейсбушні, перепрошую, дорогий Фейсбук, я тебе давно покинув. І на твої запрошення я все одно відповідаю ні. Чи інші масовані, масивні а, зв'язки, які підкидають нам ідеї, щось коментують і тому подібне. Данбар правий. Ми обмежені. Наш мозок не дозволяє встановлювати чітку інформативність цих зв'язків, а як достовірну інформативність. Ще раз говорю, тут не повинно бути лише позитив. Ми можемо іщитувати багато негативної інформації тих людей, які близькі до нас. Для нас важливо достовірність інформації. А ось тут ми обмежені. І тут я посилаюся на великого антрополога, британця Робіна Данбара і його дослідження, які ніхто на сьогоднішній день ще жоден не заперечив, і навіть ті розробники штучного інтелекту, соціальних мереж, які доповнюють нашу соціальну комунікацію, вони не заперечують робіт великого антрополога Робіна Данбара і говорять, ну, в принципі, так, але для нашої соціальної активності давайте десятки тисяч зв'язків, читайте, пізнавайте, слухайте коментарі, отримуйте лайки і тому подібне. Ну, отримали ви десять тисяч лайків. Це для вас, для кожного з нас являється такою достовірною інформацією, що ти займаєшся тим, чим потрібно, тим, що ти отримав ці лайки.
Коли я створював YouTube канал, я сказав, що не я створював, ще раз нагадую, створили мої студенти, але я, мабуть, їм вдячний за це, тому що маю можливість по вихідних чи по вечорах кудись щось вихлюпнути, сказати те, що я не встигаю говорити під час навчання, на лекціях і тому подібне, і навіть в такому пришвидшеному варіанті, який я там запустив у вигляді психотерапевтичні етюди. А, то я розумів, що, звичайно, при, якщо я буду вести себе там нормально, то читати те, що я думаю, те, що я знаю, те, як я працюю, кількість буде зростати. Але ніколи не ставив собі за мету наростити максимально, спекулюючи а, ситуацію в державі, політикою, ще якимось негативно, або присідаючи на хвилю негативу, яку появилася в інтернеті, тому що хтось щось зробив, і давайте я доєднаюся до цього, щоб мене більше лайкали. Це не моя мета. Я дотримуюся ідей Робіна Данбара. Я вам дуже вдячний, що ви мені дописуєте, що ви відповідаєте. Я відчуваю, що от я знаходжуся в якійсь мірі в зв'язку з вами. Тому що не йде мова про ті тисячі підписчиків, які є в мене. Я не ганяюся за цією цифрою. Я працюю для людей думаючих. <laughs> Тому, власне, і завершую завжди своєю фразою, своєю, та що своєю, звичною фразою. Думайте, друзі, думайте, кому можна довіряти. І чому в нас формується довір'я чи недовір'я. Або що я повинен чи повинна зробити, щоб в мене було більше довір'я до тих чи інших людей. Можливо, треба в чомусь себе обмежити, а можливо, навіть розширити. Або більше аналізувати те, що відбувається в наших взаємодіях. Ну що, друзі, черговий раз думайте, думайте, думайте.